Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Сьогодні я вам покажу таку роботу. Ну, це якби підготовча робота. Е, значить, в мене буде невеличкий заказик на гравіровку, і мені потрібно буде використати поворотний столик. Є в мене отакий от маленький поворотний столик від е, гравірувально-копірувального пантографа. Це його оригінальний поворотний столик. Значить, суть того столика така, ну тут ясно, що крутиш, шкала ділить, все як положено. Але його ще плюс в тому, що він може наклонятися, і відповідно ми можемо ділити так, як в ділильній головці. Так? Тобто тут у нас є шкала. Столик цей називається поворотно-наклонний, або ще, як його прийнято в народі називати, глобусний. От. Ну, коротше, <clears throat> є отакий столик. На ньому зверху пазів немає, є тут якихось пару різьб. І треба мені його довести до пуття. Довести до пуття яким чином? Ну, за совєтських часів привикли гнати п'ятилетку за три роки, відповідно, є купа косяків. Один з них є такий, що поверхня тут є не шліфована, вона є фрезерована, видно вон засічки від фрези. Тобто треба пошліфувати тут, треба пошліфувати в положенні нуль, в положенні нуль пошліфувати верх, щоб було, щоб шкала відповідно грала до, донизу. От. І що я хочу ще зробити? Я хочу сюди поставити трьохкулачковий патрон. Трьохкулачковий патрон на сто двадцять міліметрів. Сюди трошки завеликий. І висота набігає. Тому я в себе відшукав в запасах отакий маленький патрончик від шліфувального станка. Це є польський патрон фірми Bison Bial. Е, станок, патрончик тільки з одним сателітом, бачите? Більше сателітів нема. І він сюди стає як, ну, як, як, як рідний. От. І стає дуже просто. Тобто, так само я в себе знайшов таку от бляху. І ту бляху ми на болти причіпимо до тих різьб, а сам патрончик до неї отак от. Ну, є до нього кулачки обратні. Ну, коротше, все як має бути, тільки маленький. І ключик. Ну, ключик така якась жалка, жалка пародія. Придеться ключик зробити якийсь нормальний, такий, щоб не мішав. Отже, що ми зараз робимо? Ми зараз його першим ділом на шліфовці будемо столик наш шліфувати. Так, поставив я, значить, наш столик на плиту і виставив більш-менш по касаннях. Поставив його спочатку на попу. Виставив по касаннях більш-менш <clears throat> поворотну площадку, зафіксував її тут. Тут ще є регулювачний болтик нульового положення, його теж піджав. От. Ну, коротше, будемо зараз шліфувати.
Так. Будемо шліфувати. Поїхали. Зразу, зразу видно, яке воно не зовсім рівне, скажімо так. І тут камінь бере, там не бере, а там в углу знову бере. О, зараз буде видно. О, тут взяло, там не взяло. Коротше, йшла корова по дорозі, а за неї телетко. Виконали достроково лемки п'ятилетку. О, таке. Ну, коротше, от видно зразу, забої не пішли. Видно із'яни. Ну, шліфуємо до гладкого. Коротше, не багато, не мало накатило на дві з половиною десятки, щоб зняти ту яму, щоб виправити його на гладко. От, ну зараз так, чистові проходи. Шліфую на сухо, тому що мені ліньки його розбирати, потім мити, сушити від тої емульсії. От воно, хвальоне качество совєтське. Я не довіряю таким речам, я все перешліфовую, і тоді я знаю точно, що воно і як воно. Тоді все, якщо ти перешліфував, ти знаєш, що все чітко. А так, в такому стані, як воно було, то можна було поставити, попортити стіл в станку і з такими перекосами можна було ту плиту взагалі, що вона може тріснути взагалі. От. Ну, зараз вигладимо, виходимо і перевернемо на другий бік. Перевернув, витер плиту, перевернув і тепер шліфуємо тут. Ну тут вже ясне діло, що все більш-менш грає, тому що ми це приймали за базу. Але все рівно треба нормально пошліфувати на чисто. Все рівно є ямки, із'яни і так далі. Так, ну що ж, пошліфував я верх, получилось гарно. Тепер тут товариші совдепи лишили можливість підстройки шкали. Тобто попускаємо ці от болтики. Так, ці в нас зажаті добре. І підсуваємо шкалу, щоб у нас був ноль. Тому що в такому положенні, як столик є зараз, це є у нас золотий ноль. Строго, строго по нулям.
Так. Є? Є, чітко. От. Є. І що далі? Тепер ми зараз візьмемо, розмітимо на токарному отвори підкріплення патрончика і, відповідно, отвори для кріплення патрончика до, вірніше, шайби до е, шайби стола. А тоді цю бляху пошліфуємо. Відторцював я нашу бляшку і розмітив на токарному по шкалі. Всі знають, як це робиться, наші отвори. Значить, нам потрібно просверлити тут, тут і тут. Отвір діаметром шість і один, шість і два, тому що там різьба шестерка. А тут, тут і тут отвір діаметром вісім і п'ять. Чому е, з таким зазором? Справа в тому, що <clears throat> патрончик у нас буде знаходитися на плаваючій посадці. Тобто, за рахунок отого зазору, що тут вісімка болта, отвір вісім і п'ять, можна буде зажати деталь в патрон, крутити наш поворотний столик і, відповідно, виставити деталь, ну, з биттям нульовим. Так? Тобто, соваємо туди-сюди і виставляємо по індикатору чітко. Ну що ж, зараз будемо сверлити. Так, просверлив я шістерочкою, шість і два вірніше. Тепер крайні отвори розсверлюємо під вісім і п'ять. І зразу цим же сверлом знімаємо тут фаски. Так. Тепер що? Тепер нам треба зробити з другого боку на цих отворах потаї під голов, е, болти з потайною головкою. Зараз заточимо сверло під дев'яносто градусів і зробимо. Ну що ж, сверлимо потай. Так, що у нас вийшло? <clears throat> Так, де наші болтики? Так, ще чуть-чуть. Краще хай буде болтик глибше.
ніж буде торчати. В принципі, не торчить, але ще буде шліфовка з цього боку, так що треба поглибити. Ну і після сверловки шліфуємо нашу шайбу перехідну з двох сторін. Чистенько, культурно, щоб все було, щоб все було паралельно, щоб все було чітко витримано. Все як має бути. Так, хлопаки, не помиляється той, хто нічого не робить. Трохи я дав тут маху. Є помилка, значить, в чому заключається суть? Ну, тут я прикрутив на болтики патрончик до шайби, все нормально. Получилося, що у нас отвори підкріплення дуже близько до патрона, і болт шляпкою починає впирати в патрон. Тому було просверлено ще три отвора зі зміщенням два міліметри в сторону, і відповідно просверлено три отвора в самому патрончику, не патрончику, а столику, і нарізана різьба ем вісім. От. Ну, бувають такі казуси, але то треба сприймати нормально. Коли, звичайно, на компі це все змодельовано, то це все видно, а коли робиться отак от на ходу, то буває, що виникають отакі от, якби, приколи. От. Ну і от кріпимо наш столик до цього. Я так грубо викруткою закручую, потім дотягну ключиком під шестигранник. Болтики я знайшов такі хитрі, то від якогось станка. От. Значить, е, тепер в чому заключається суть плаваючої посадки? Значить, у нас е, діаметр отворів вісім і п'ять просверлено, а болтики восьмерка. Тобто є зазор, є люфт. Е, той люфт є для того, щоб можна було деталь виставити, як я вже казав. Тобто, коли у нас відпущені болти, у нас патрончик має радіальний люфт, буквально там пару десятих. Ну, цього достатньо вполне, щоб виставити деталь там до сотки і так далі. От. Ну, коротше, отакий от, якби, ремонтик. Ага, зараз ще зробимо ключик. Ключик зараз зробимо з сорок п'ятки, виточимо, такий трошки довший зробимо, щоб не мішало тут нічого. Знайшов я в себе такий круглячок ступінчастий. Зараз будемо фрезерувати на чотири. Так.
Так, розвертаємо ділильну головку. Так. Ну, що ж, я вже став, не, не став показувати. Получився отакий от ключик, тобто тут на квадрат сфрезеровано шість на шість. Тут я хаотично на глаз виточив, просверлив отвір, запхав кусочок шестерочки калібровки. От, на кінці розклепав, щоб нічого нікуди ключик не вилазив. От. Ну, ключик вставляється плотно. От, і, відповідно, зводить чи розводить наші кулачки. Ключик не треба тут калити, то не є ключ від токарного патрона. Тобто тут вполне хватить цієї твердості, що є. Ну, як ця штука працює? Наприклад, нам треба щось поділити, так, чи що. Тобто ми ділимо без проблем по шкалі. Кажу здалека. От, є шкала тут, є шкала ще кругова, тобто ми крутимо, і у нас відповідно йде поворот. Якщо нам треба зробити під углом, під наклоном, то ми отут відпускаємо, повер... наклоняємо стіл наскільки треба, наприклад, там на сорок п'ять градусів, так? Ну, наприклад, на сорок п'ять. От, наклонили. От, і відповідно вже йде ділення у нас під углом. Тут можна черв'як перекидувати як вправо, так і вліво. Ну, так як в класичному поворотному столі. От.
Отак він має бути. О. І пішло ділення. І пішло ділення. Точно так само можна зробити під дев'яносто градусів. Так, під дев'яносто. І вже йде ділення так от. Тобто, от така от реанімація, модернізація. От, в будь-який час можна патрончик зняти. Замість патрончика можна поставити все, що завгодно. Можна поставити навіть отаку у мене є плита маленька з пазами У С П. Тобто закріпити якусь іншу деталь. Отаке. Тобто столик в мене лежав без діла. Тепер він у нас, що називається, в строю. Отаке. Всім дякую за увагу. Думаю, комусь пригодиться. Все-таки відео таке, якби, думаю, що комусь та й треба буде. Можна робити, до речі, відводити черв'як і перекручувати вручну для бистрого переміщення. Так. Потім черв'як вводимо в зацеп і вже ділимо. От. Отакі діла. Все просто, всі все поняли, всі все знають. Скоро для, для цього столика буде, буде робота. Все, дякую за увагу. Дядько Максим, для всіх тих, кому цікаво.